Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Англійська мова українською. Розпочинаємо дев'ятий урок. На цьому уроці знайомимося із буквосполученням TH, яке викликає деякі труднощі у вимові. Дійсно, подібних звуків у нашому мовленні немає, але наблизитися до більш-менш вірної вимови можливо. Тож, буквосполучення TH позначає два звуки. Глухий Th. Для його вимови кінчик язика стає між зубами і вимовляємо звук Th. Читаємо цей звук на початку повнозначних слів і наприкінці слова. Буквосполучення TH позначає дзвінкий З. Для його вимови також кінчик язика стає між зубами і вимовляємо звук З. Читаємо цей звук на початку займенників, службових слів і між голосними. Давайте закріпимо. Буквосполучення TH позначає звук Th. Thin. Thin. Буквосполучення TH позначає звук З. This, this, that, that. Запам'ятайте нові слова. This перекладається це, ця, цей. That має значення то, та, те. Звертаю увагу, що ці два слова є вказівними займенниками однини. Thin має значення тонкий, худий. Попрактикуємося із займенником this. This is a pen. Це є ручка. This is a net. This is a pin. This is a tent. This is a man. This is a hat. This is a map. This is a tennis net. This is a hand. Попрактикуємося у читанні із займенником that. That is a pen. То є ручка.
That is a net. That is a pin. That is a tent. That is a man. That is a hat. That is a map. That is a tennis net. That is a hand. Об'єднаємо все в одне речення. This is a pen and that is a pin. Це є ручка, а то є шпилька. This is a hat and that is a pet. This is a tennis net and that is a tent. This is a pet. This is not a pen. Це є тваринка, це не є сковорідка. This is a pin. This is not a pen. That is a hen. That is not a hat. That is a net. That is not a stand. Давайте перекладемо декілька речень на англійську. Це є тонка ручка. This is a thin pen. Звертаю увагу на артикль «a». Якщо у нас з'являється ознака предмета прикметник, то артикль стає перед ним. Це є худа тваринка. This is a thin pet. This is a happy man. This is a happy pet. That is a happy dad. That is a thin man. That is a thin hand. Не забувайте, що мета наша – навчитися читати, тому практикуйте читання вголос. Оформлюйте підписку на канал, вчимо англійську українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!